Я хочу розповісти про те, як я лікуюсь і як я виздоравлюю, і що я роблю для того, щоб моя жовчокам'яна хвороба, вона назавжди мене покинула. Перший приступ у мене був у липні місяці в середині, другий приступ в кінці <clears throat> липня місяця я потрапила в лікарню. Пройшла обстеження і діагноз поставили жовчокам'яна хвороба. Два камінця 11 мм і 5. І два іще дрібненькі були. Так, вони зробили висновок, що мені треба на планову операцію. А так як я живу в Черкаській області, в селі, де немає таких спеціалістів, тому мені прийшлось шукати лікаря в Черкасах. І мені дуже, дуже повезло, тому що в Черкасах я зустріла лікаря з Харкова. Вона працює в онклініці. І я почала етап лікування у неї із місяця серпня. Да, з місяця серпень. Серпень, вересень, жовтень я у неї лікуюсь. Я розповім, які вона мені назначила ліки. Це Урсофальк, який я п'ю кожного дня. І що я вам хочу сказати? Коли було наступне УЗІ, УЗД, то у мене вже камінців було 2, 8,9 мм і 5 мм. Через місяць візиту в мене вже один камінець 5 мм, він вже розтворився і його не стало. І залишився один. Так, наступне УЗД я зробила ось 5 жовтня. У мене той камінець, що був 8,9, він став 8,5. І лікар сказала, що структура його помінялась на більш м'яку. І тому зараз я п'ю Урсофальк на ніч уже по 3 капсулки. Наступний у мене візит буде 5, 5, зараз скажу, ой, не можу перевести на українську мову, декабря. І ми з нею договорились, що ми зустрінемося в Харкові, так як я терміново виїжджаю на роботу в Харків, і тому ми будемо далі працювати з нею онлайн. Що я хочу сказати? Крім того, що я п'ю ці ліки, я вам ще хочу розповісти, що мені допомагає в іншому відео.